Цікава вправа для говорунчиків. Немовні звуки. Діти, на землі нас оточує дуже багато звуків. Давайте пограємо в гру і дізнаємося, що це. Молодці, діти, це вітер. Розумнички, а це дощ. Все вірно, це гроза. Так, це корова. А це кішка. Молодці, це пташки. А це лев. Це все звуки природи, тварин, птахів. Це немовні звуки. Розумнички, вірно, це літак. Так, це потяг. А це трактор. Молодці, це гойдалка. Вірно, а це м'ячик. Звуки транспорту та інших предметів – це теж немовні звуки. Запам'ятайте, діти.